Problemas ir specifinius Ukrainos iššūkius. Oleksandr Prokudin.
Visų pirma, noriu nuoširdžiai pasveikinti.
Що сталося основне? Основне таке, що
І разом до перемоги. Слава Україні!
Орлик – це гетьман України з
And only in areas that remained accessible.
Ворог продовжує здійснювати штурмові дії.
З моменту деокупації правобережжя, і це всього 30% нашої території, прилетіло близько півмільйона російських снарядів. Це тисячі зруйнованих будинків, потрощені лікарні, школи, дитсадки, це люди, які втратили свої домівки, це діти, які виростають під звуки вибухів. Кожні 2 хвилини херсонці чують вибух. Сьогодні найбільша загроза з серпня місяця, це минулого року, атаки ворожих дронів. Окупанти називають це сафарі. Вони вбивають і калічать цивільних, знімають це відео, виставляють в своїх телеграм-каналах і глузують з цим, коли вбивають бабусю, дитину або скидують вибухівку на цивільні автомобілі. І хизуються цим. Далі жертвами цього полювання стають медики, рятувальники, поліцейські, які поспішають на допомогу пораненим і ліквідовують наслідки цих прильотів. Лише минулого тижня ворог майже 2000 разів намагався атакувати регіон з такого виду озброєння, як БПЛА. Нам вкрай необхідні засоби радіоелектронної боротьби, які зупинять російський терор, дроновий терор. Тут, звичайно, ваша підтримка може змінити дуже багато, адже кожен збитий дрон – це врятоване життя. Дайте нам системи РЕБ-РЕР, які ви випробуєте зараз же, щоб не чекати надалі. Ми дамо вам експертну оцінку ваших систем і ваших фортифікаційних споруд, які ви хочете робити. Тому зараз вже треба готуватись до цього. Де зупиниться лінія фронту, ніхто не знає. Але якщо будуть всі сильними, підготовленими і досвідченими в цьому, і на кожному кілометрі будуть перепони цієї навали, то ми 100% виграємо цю битву. Україна і весь європейський демократичний світ переможе. Хочу подякувати Литві за те, що ви є надійною опорою.
Особливо для нашого регіону. Херсонщина справді відчуває вашу підтримку у багатьох сферах та допомога сонячними панелями, генераторами, які отримуємо від вас, дозволяє працювати нам в критично важливих об'єктах в умовах зникнення світла, тому що дронові артилерійські атаки йдуть саме по критичній інфраструктурі. Але дякуючи вам і вашому обладнанню, медикаментам, ми рятуємо людське життя. І сьогодні ми робимо дуже важливий крок у посиленні нашої співпраці. Ми готові ділитися своїм досвідом. Дякую за вашу допомогу. Вірю, що наша подальша співпраця і реалізація спільних ініціатив дозволить нам разом подолати всі труднощі, що зараз стоять перед Херсонщиною. Разом збудуємо міцне та краще майбутнє. Слава Литві! Слава Україні!
Героям слава!